Доісторичне минуле стає теперішнім разом із Primal Hatch. Інтерактивний тиранозавр Рекс в яйці, звільнити якого можеш тільки ти. У цьому відео ви дізнаєтесь, як отримати та приручити свого Тірекса. Буде він дружнім чи диким? Перед початком вам варто знати кілька деталей. Яйце розколиться лише один раз, але збережіть його нижню частину в якості підставки. Яйце дуже крихке, завжди тримай його знизу обома руками. Якщо ти загубиш клікер, відскануй ку ар-код або зайди на сайт. Там буде віртуальний клікер. Прибери мотузку за допомогою картки. Після цього повністю витягни мотузку з яйця. Прибери блок номер два. Тепер витягни яйце і прибери упаковку. Прибери фінальний блок, який не дає динозавру вилупитись. Коли твій Тірекс почне вилуплятись, не залишай його. Коли Тірекс почне кликати тебе, тричі постучи пальцем по яйцю. Повторюй триразові постукування, допоки яйце почне рухатись, і гарчання стане голоснішим. Твій Тірекс почне вилуплятись прямо на очах. Він буде прориватись через слизову оболонку, а шкаралупа почне тріскатися. Після того, як Тірекс повністю вибереться з яйця, ти почуєш фінальний рик і музику, а очі Тірекса стануть зеленими. Тепер час дістати його з яйця. Можливо, для цього знадобиться докласти трохи зусиль. Дістань з яйця хвіст та приєднай його до Тірекса. Збери та утилізуй залишки слизу та шкаралупи. Обов'язково вимий руки після слизу. На твоєму Тірексі п'ять сенсорів. На голові – сенсор слуху, на хвості – сенсор зору та на язику. Якщо хочеш пограти із динозавром, повільно підійди до нього та погладь по голові. Якщо ж поспішиш та вхопиш Тірекса за хвіст, він розізлиться. Приверни його увагу за допомогою клікера. Коли Тірекс зголодніє, він підніме голову та відкриє рота. Поклади стейк йому на язик. Продовжуй грати зі своїм Тірексом, і він продовжить рости. Коли ти почуєш потужний рик, твій динозавр виріс. Колір його очей дасть тобі знати його настрій. Зелений – він у гуморі, жовтий – настрій нейтральний, червоні очі – він злий. Використовуй клікер перед грою, щоб Тірекс мав гарний настрій. Не використовуй його, і Тірекс буде злитись. Приверни увагу Тірекса за допомогою клікера. Коли його очі почнуть миготіти, вітаю, все вдалось. Шум лякає Тірекса, але із клікером ти можеш позмагатись за звання найголоснішого рику. Твій Тірекс зголоднів. Приверни його увагу клікером, щоб нагодувати.
Тримай стейк перед його носом. Тірекс почує його запах і відкриє пащу. Поклади м'ясо туди. Ти можеш грати в ігри зі своїм Тірексом. Затисни і відпусти кнопку на клікері, щоб привернути його увагу. Натисни знову, коли очі динозавра миготітимуть зеленим, щоб увійти в ігровий режим. Коли очі Тірекса почнуть переливатись усіма кольорами, ти у грі. Обери гру за допомогою клікера або зачекай три секунди, і гра почнеться сама. Кожна гра матиме свою музику. Торкнись його голови, щоб гортати ігри. Юрська вечірка. Динозавр буде танцювати в ритм. Режим захисту. Твій Тірекс буде охороняти кімнату або якийсь предмет. Перевірка нюхом. Дай Тірексу понюхати різні предмети або людей і спостерігай за його реакцією. Швидко реагуй. Запам'ятай рухи Тірекса і торкнись його в тому ж порядку. Червоне світло, зелене світло. Спробуй торкнутись Тірекса, але тільки якщо його очі зелені. Твій Тірекс повернеться у звичайний режим, коли гра закінчиться. Якщо твій Тірекс не реагує на клікер, затисни кнопку на одну секунду і відпусти її. Ти маєш почути два кліки. Піднеси клікер ближче до Тірекса, коли тиснеш кнопку. Якщо ти загубиш клікер, замість нього підійде палець. Якщо твій Тірекс постійно злий, відверни його від будь-чого, що знаходиться перед ним. Щоб замінити батарейки, відчини відсік для них на спині динозавра за допомогою викрутки. Вийми старі батарейки і постав нові. Після цього зачини відсік назад. Використовуй перемикач на животі Тірекса, щоб увімкнути його чи вимкнути. Щоб зменшити гучність твого Тірекса, вимкни його. Затисни кнопку на його язику одночасно із тим, як вмикаєш його назад. Тірекс стане в половину тихішим, поки ти не вимкнеш його. Тепер ти точно знаєш, як виростити свого Тірекса. Бажаємо крутої гри з твоїм новим другом Primal Hatch.